Вітаю вас, пані та панове! Мене звати Оля, і сьогодні буде перше відео з чотирьох про добірні літні аромати. Якщо вам треба знайти класні літні парфуми, будь ласка, долучайтесь, мої відео будуть виходити сьогодні і наступні три дні. Сьогодні поговоримо про цитрусові аромати, вони розповсюджені, зрозумілі для більшості людей. Буде шість парфумів і вкрай різних. Акцентом в більшості парфумів, які я вам хочу показати, буде свіжість. Сьогодні у нас цитруси, завтра буде квіткові, більш такі жіночні аромати, буде далі і не цитрусові, бо свіжість буває різна і не тільки цитрусова. Далі буде, а структура моїх добірок буде однакова. Я буду спочатку розповідати про бюджетні аромати, і що далі, тим дорожче. Проте цей рейтинг лише по ціні, на якість парфумів це не впливає. Буду розповідати про настрій ароматів, про доречність парфумів до якихось певних подій, ділових обставин, куди, як, що, де. Оце все. Я вже ж буду дарувати вам пробники парфумів, про які буду розповідати, щоб ви могли це все спробувати, розпробувати і купити собі, що вам більше лежить до вашого серця. Про умови конкурсу я розповім згодом, а вже зараз вас запрошую підписуватись, коментувати, а вже ж поставити вподобайку. Перший аромат – це бергамот від бренда Monotheme Venezia. Monotheme Venezia – це італійський бюджетний бренд, який доступний в, на багатьох сайтах українських за недорого. Літо в нас, друзі, це маленьке окреме життя. І цей парфум чудовий йому компаньйон. Ви тільки подивіться на цей бадьорий сонячний флакон. Він ніби зроблений з сліз сонця, сліз щастя, а вже ж. Це бергамотовий одеколон. Він пахне м'якими бергамотовими бризками в обличчя, не гіркими, не солодкими. Ну, а взагалі бергамот – це дуже м'який цитрус. В ньому немає гіркоти, зухвалості такої, яка може бути там в лаймі, в грейпфруті. Дуже-дуже м'яко. Тримається цей аромат десь дві-три години, а за умови, що ви так а, рясно на себе нанесете і на себе, і на одяг, і за умови щирої молитви, цей аромат може протриматись довше. На шкірі він розкривається мильно-кремовим мускусом, досить приємним, свіжим. В ньому є така специфічна нотка, наче це мускус змішаний з травою. Це не пахне якимось душним милом, нічого такого. Ось такий він є, цей бергамот. На жаль, в парфумерному світі є такий, є така несправедливість, якщо ти хочеш свіжих бризг цитрусових собі в обличчя, от щойно розрізаний лимончик, бергамотик, отак в обличчя, то ці аромати не стійкі, бо цитрусові такі молекули, вони дуже маленькі і летючі, дуже швидко випаровуються і зникають. Бергамотовий одеколон позиціонуються ці парфуми як туалетна вода, проте за своїми характеристиками це більше одеколон. Простий, свіжий, бадьорий, збадьоритися після душа, перед душем, спекотний день, просто политися і піти. Я вважаю, в парфумерній, навіть маленькій колекції такий аромат о, має бути, не саме цей, ось такого формату миттєвий збадьорювач. Це не ваш варіант, якщо вам все ж таки треба дуже стійкий цитрусовий аромат. Не ваш варіант, якщо ви не полюбляєте, не носите, не переносите ніякі мускуси. Наступний аромат називається Angel Schlesser Femme. І це іспанський бренд, і я знайшла саме таку вимову цього бренду Angel Schlesser і буду називати цей бренд саме так, бо вважаю, що це правильно. Тут написано Femme, жінка, проте це аромат унісекс. Він про колючі цитруси, про холодну деревину і спеції. Цей аромат не пахне класичною жіночністю, там, з пудровими квітами, солодкими фрук-, фруктами. Цей аромат не про це. Свіжі, яскраві цитруси, прохолодний ялівець, вони тут разом передають привіт одеколонистості, є в цьому ароматі такі бадьорі колючки, ледь мильності, розкривається аромат травністю, шершавим перчиком. Обожнюю цю його стадію, коли він проявляється шершавою, ледь пильною перцевістю. В піраміді не заявлено ірис, та все ж таки я тут відчуваю таку несолодку ірисову пер-, перчену пудру. Це хрусткий аромат лимонної чистоти з ніжною, несолодкою пудрою, дуже делікатний, спокійний, освіжаючий і ніжний. Так, добре підійде для ділових обставин, для роботи в офісі, там взагалі такого для робочого настрою. В принципі, він дуже-дуже універсальний. Я тут таки помітила, і не тільки я, що цей аромат зроблений в стилі Байредо, або, ну, навпаки. Це аромат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, і ми зараз, як ми, світ моди зараз дуже активно повертається до моди двохтисячних років. Але я так думаю, я ніколи туди не повернусь, бо, не знаю, людина при здоровому глузді та твердій пам'яті Не можу туди повернутись, бо мода двохтисячних – це в нас якісь витівки диявола. Я ось бачу людей, які одягаються в стилі двохтисячних, і це молоді люди, які тоді не жили. Це для них, мабуть, щось новеньке, експериментальне. То й вони це граються. Я готова повертатися в моду двохтисячних лише от в парфумерній площині. А ось мінімалізм дев'яностих, ото був шик. Дуже там було гарно все. Наступний аромат – це Bitter V від бренда Datura Parfums, це український бренд. Це свіжий, цитрусово-деревний аромат, дуже комфортний, універсальний і стійкий. Він про грейпфрут та ветивер. Він має такий більш мужній характер, ніж жіночний. Та всім, хто, <laughs> всім людям, кому подобається грейпфрут, ветивер, нуль цукру і нуль мускусів, прошу, зверніть увагу на цей парфум, це ваша зупиночка. Грейпфрут тут такий, як треба. Він і кислий, і гіркий, в ньому відчувається ці шкури, його шкурочка і оці білі перегородки, і він соковитий, відчувається і ця сама його м'якоть. А який тут ветивер? Ветивер, взагалі олія ветивера, вона дуже багатогранна, в ній є такий землисто-маслянистий, дуже глибокий аромат, деревний, і хвойний, і травний. Оце все в одному є. І настрій ветивера може бути як такий навіть гнітючий, глибокий, темний, так і більш світлий, коли він пахне там свіжими такими е, травами. Ось цей ветивер в Bitter V, він от нібито посередині, і він дуже позитивний. Ще мені дуже подобається, що в цьому ароматі дуже довготривалі цитруси. В самому ось екстракті ветивера, я його нюхала, в ньому є такі кисло-цитрусові відтінки. І в цьому парфумі це дуже вдало підкреслено. І ця така свіжа гірчинка присутня в цьому ароматі взагалі до кінця його життя на шкірі. Мені це дуже подобається. Аромат так як називається, так і пахне. Свіжа деревна композиція, дуже комфортна, стійка для всіх на літо. Наступний аромат – це сад з Середземномор'я від Hermès. Це дуже м'який аромат. От, на відміну від попередніх, в цьому у нас зустрічалась така ледь одеколониста аромат такої хрусткої чистоти. В Bitter V було більш мужнє звучання ветивера. Та в цьому ароматі дуже все м'яко. Тут є свіжі цитруси з легкою солодкістю фруктів, дуже багато свіжої хвої, листя, зелені. І просто неймовірно гарні такі шершавенькі листя інжира. Вони тут дуже добре відчуваються. Це аромат атмосфера. Атмосфера знаходження в осередку якогось зеленого оазису. Є інжирні дерева, ледь припилені, є цитруси, є хвоя, і все це зранку, коли є і прохолодність, і волога, але це точно буде сонячний день, бо аромат дуже позитивний, сонячний, дуже добрий і м'який. Він дуже самодостатній, в принципі, як і попередні аромати, окрім от, ось першого. Він може бути, в принципі, один в вашому парфумерному гардеробі. І на літо я маю на увазі. І на роботу, і на відпочинок, і просто вдома. Він всюди доречний. Стійкість його, шлейфовість, все в ньому чудово. До речі, хочу дещо порівняти його з ароматами, яким його дуже часто порівнюють тут на фрагрантиці, з Philosykos і Fig Infusion від Essential Parfum. Ось з Philosykos, ну взагалі, майже нічого спільного. Там в піраміді тільки можна щось спільне познаходити. Philosykos – це більш трав'яний і от прям розім'яте листя, от прям от поруч це все ти нюхаєш, ось ця терпка зелень, сік зеленості. Тут немає такої солодкості, такої більш фруктово-цитрусової, як тут. Тут нема цитрусів. А до чого цей аромат, на мій ніс, набагато ближче, це до Fig Infusion від Essential Parfum. Хоча цей аромат, в ньому головна його риса – це оця терпкість е, зеленого чаю і пильність, шершавість інжирного листа, яка потім переходить в такий шершавий, пильний кедро, кедросандал, щось таке. Якщо їх порівнювати, я вам зараз от вибудую лінію, якщо це все у мене до дідька не полетить. Він не настільки зелений і трав'яний, соковито трав'яний, як Diptyque, і не настільки ще шершавий, пильний, терпкий, як Fig Infusion, і не такий солодкавий, як Fig Infusion. Ось, проте він Унікальний, в принципі, в своєму роді. Ці аромати, які я вам показала попереду, це не є його аналогами. Я собі однакові парфуми в свою колекцію не купую. Це просто я вам порівнюю, щоб ви не розуміли цей аромат, де він знаходиться, на якій поличці взагалі в цьому парфумерному світі стоїть. Наступні два аромати, вони будуть різними за своїм характером. Перший буде дуже м'який цитрусовий, а інший протилежний, такий колючий і зухвалий цитрусовий аромат. І отже, наступний це в нас в загальному рейтингу вже п'ятий аромат, це молекула номер один, плюс мандарин. Аромат про м'які кисло-солодкі мандаринчики та кедрову, цитрусово-кедрову молекулу із Сої Супер. Це аромат взагалі доречний для будь-якої події вашого життя. От всюди. І це аромат, він ще хамелеон. От взимку я його відчувала, купила його взимку, і це для мене був прям ящик з мандаринами. Ось я занесла його з холоду, з ярмарка от до новорічного столу. Він такий нагрівається в приміщенні, мандарини віддають свій аромат і пахне це от ящиком, деревом і мандаринками. Він мені створював такий новорічний настрій. А ось зараз вже на носу в нас літо, і мені ніякий це не новорічний настрій, це дуже бадьорий, свіжий літній мандарин. І це для мене найкращий взагалі мандарин в парфумерії. От кращого я не зустрічала, щоб він був м, такий соковитий, не кислий, а такий м'яко, свіжо-солодкий і лунав досить довго. Оце я все знайшла в цій молекулі. Мандаринки плюс молекулі. Універсальний аромат на весь, насправді, рік, не тільки на літо, всім людям, кому треба свіжий цитрусово-деревний аромат. А наступний це sea citrus від SKLVA. О, ну це вже такий зухвалий, колючий лимончик. В ньому відчувається і е, сама от соковитість м'якоті, і наче ще підсушені шкоринки. От є така от соковитість лимона, його от колючки, і є наче лимонна вже така пудра з цедри. От, наче от розрізали лимон, і ось ця поверхня трошки вже підсохла. Ось так він пахне. І ще згодом він розкривається такою гір, гіркою цитровістю з травами і деревами. І що довше він живе на шкірі, тим більше в ньому з'являється солі, солоності. Це дуже гарний аромат, стійкий, Відчутний його та моя до нього метафора — це ось берег якоїсь водойми, і лежить така коряга, вже підсушена на сонці, на ній повиходили кристалики вже солі, і ось ця коряга трошки так, її корягу оросили лимонним соком. Атмосферний, дуже гарний, стійкий цитрусовий аромат. В цілому цей аромат немінливий. Так, з часом в ньому проявляється більше солоності, в базі це деревина. Я його дуже рекомендую людям, тим, хто хоче більш довготривалі собі цитруси, хто полюбляє солоність і такі зухвалі колючі цитруси, хто хоче нуль цукру і нуль мускусу в ароматі. Я оце підкреслюю, бо в мене нещодавно моя подруга запитала пораду з аромат, щоб я порадила аромат, в якому немає цукру і немає мускусу. От я вирішила цю характеристику також вам попідкреслювати. Можливо, для вас також це, це важливо. Друзі, і це було шість цитрусових гравців на сьогодні, про які я вам розповіла все. Все, що я дізналась про них за допомогою своїх очей, свого носа. Діліться вашими думками, залиште вподобайку, підписку. А ми з вами зустрінемось вже завтра на цьому ж самому місці зі мною. Я, ваша парфумерна блогерка Оля Насонова. Прощаюсь з вами до завтра. Бувайте і слава Україні!